Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас відмінювання іменників у множині, те, що я вам вчора і обіцяла. Наш новорічний марафон продовжується і записуємо в наш зошит Die Deklination der Substantive im Plural. Номінатив, мої хороші, подивіться, столи. Die Tische, Genitiv der Tische, Dativ den Tischen і Akkusativ die Tische. E Plural mit Umlaut. Що таке е-плюраль? Ось, бачите, е у вас було закінчення, так само і тут. Die Fälle, der Fälle, den Fällen, die Fälle. Ви бачили? Умляут, випадки, я? Плюраль перекреслене, тобто der Wagen, автомобілі, die Wagen, den Wagen і die Wagen. Так воно і є. Ніяких там закінчень, немає нічого. Немає ніяких закінчень плюс умляут. Взяли тата і провідміняли його з умляутом. Die Väter, der Väter, den Vätern і die Väter. А тато у множині. Тати, виходить, якісь є. Картини. Бачите, R Plural. Die Bilder, der Bilder, den Bildern, die Bilder. Бачите? R Plural mit Umlaut. Die Bücher, der Bücher, den Büchern, die Bücher. Якщо у нас може бути н і n плюраль, die Hemden, der Hemden, den Hemden, die Hemden. S Plural, die Autos, der Autos, den Autos і die Autos. Як ви бачите, у нас з вами під'їхали вісім груп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бачите, вісім груп дієслів. Яких дієслів, боже, іменників, які мають певні закінчення у множині. Всі чотири казуси ось у вас подані. Давайте з вами попрацюємо над вправою п'ять. Візьміть, будь ласка, ваші посібнички, не посібнички, а ну це вже посібнички, виходить, зошити, які я просила вас завести для цього всього діла, для наших з вами уроків. І вправа п'ять. У нас зараз будемо з вами писати. Знов таки, було б непогано, якби в мене була група, яка допомогла б мені це писати, але вже як є, так є. Ну що, ви трошечки розібралися з попередніми уроками? У нас було три відміни плюс перехідні іменники. І, відповідно, сьогодні треба, щоб ви мені допомогли, або я вам допомогла, хтось комусь чимось допоміг, зробити ось ці іменники. Вправа номер один. Завдання наступне. Доповніть речення іменниками із дужок у множині. Ви готові? Хто не готовий? Готуйтеся. Якщо ви будете дивитися це відео, ставте на паузу. Так, олівець, ось він єсть. Пішли. У конгресах бере участь багато аспірантів.
Давайте. An, den, зараз буду калякати. Den Kongressen nehmen viele. Ну, звісно, тут уже, якщо viele, то артикль нам не потрібен. Це я пояснюю, мої хороші. Якщо не пам'ятаєте, після viele ми артикль означений не ставимо. Aspiranten. Зрозуміли, навіщо я просила завести зошити? Щоб ви перекинули собі сторіночки і подивилися. Аспірант, ми з вами розглядали закінчення ант. У нього буде своя відміна, в професора своя. Де загортаємо, не треба нам. Професорен закінчення. Und. Знов таки, так як це стосується viele, то не буде der Wissenschaftler, нема нічого, я нічого не пишу. Далі, оце така множина. Er hat viele. Він має багато родичів, дві двоюрідні сестри, три двоюрідні, двоє племінників і чотири племінниці. Drei Vetter. Ага. Ну, давайте подивимося. Er hat viele. Знов таки, бачите, viele, він не потягне за собою der. Er hat viele Verwandte, родичів. Пишемо zwei Cousinen, drei. Так, Vetter у нас буде н. Артиклі нам не потрібні. Zwei Neffen und vier і чотири Nichten. Так, подивіться, я ніде не помилилася, нормально. Усюди позакреслювала, позакреслювала артиклі чи ні? Здається, що так. Греки поклонялися багатьом богам і богиням. Тут артикль треба die, ой, die, Griechen. Тут у нас дієслово нічого не робимо, вже воно в множині стоїть закінчення не. Viele, знов таки, боги, Götter und Göttinnen. Ось така ситуація у нас. І тут має бути ще одна енка. Це така Н. Це Н. Давайте про зоопарк поговоримо. В зоопарках багато диких тварин, тигри, ведмеді, лисиці, вовки, леви. У зоопарках in закінчення с до цього слова творить воно множину так. Gibt es viele Viele знову, бачите, das забираємо. Tiere, має множину Tier, Tiere. Єсть? І пішли wie Tiger, так він і буде, без нічого. Bären, лисички, Füchse, вовки, Wölfe і леви, льо, це треба, Löwen. Так, поки що зрозуміло із цим всім? Пішли далі. П'яте. Друзі здійснили кілька круїзів по каналах Амстердама. Друзі, пишемо die Freu... Так, я все позакреслювала, да. Die Freunde, так, множина есть. Einige уже не пі- einige притягне до себе відсутність артикля. Grachtenfahrten, тому що Fahrt основа. Auf den Kanal, Kanälen Amsterdams. Все. Шосте. Так. На шкільних зборах вчителі багато говорили про проблеми молоді. Якщо це множина, значить bei Dativ. Den, bei den. Schultreffen єсть, воно нічого не буде робитися йому. Sprachen вчителі die ой, Lehrer viel über Probleme, якісь там проблеми, der Jugendlichen. А ну дивіться на цей диспозитив. Єсть? Угу. Поїхали далі. Die Erdbeere. Мені щось здається, що я щось не те роблю. Сторіночка дев'ять. Угу. І десять потім. Бачите, що ми будемо завтра? Відмінювання власних назв. Поїхали. Полуниця і малина – її улюблені фрукти. Так, олівчик. Якщо це множина, не ось ці означені, а якісь там. Erdbeeren und Himbeeren sind ihre Lieblingsfrüchte.
Ой. Есть? In das, і не das, а in den. А як мені виправити тут так, щоб було видно? В кафешках. В маленьких містах в кафе панує домашня атмосфера. Можна побачити, як тата і мами смачно їдять з дітьми. Кафешка, іншомовне слово, Cafés. Die Klein, der, якщо це множина. Забираємо der. Kleinstädte. Є чи нема? Єсть. Тут у нас дієслово, не треба нічого. Атмосферу в однині так і лишимо, хай буде. Man sieht теж хай буде, а оці Väter і Mütter ми поставимо Mütter з дітьми, mit, просто mit Kindern. In, тут як наліплю зараз Kindern, єсть. Смачні Speisen, Essen. Ну що, закінчилось наше наступне заняття, і ми завтра переходимо до ще веселішої теми. Це відмінювання власних назв. Оці власні назви – це рівень бе один. Ми зараз на інтеграційному курсі працюємо з цими власними назвами, і в граматиці вони в нас були так от вскользь, трошечки. Там кілька речень написали про них в граматиці бе один і все. А тут ось Genitiv я бачу, видніється. Я. Ми будемо з вами розбирати це все. Ось подивіться, як, не одним, не двома реченнями. І плюс ще ми зачепимо географічні назви, і плюс вулиці організації, і поробимо вправи. Ну, завтра неділя у нас буде, бачите, така весела. Зошити не викидайте, я вас прошу. Домовилися? Все, мої хороші. До зустрічі. Я вас чекаю завтра. Пока.